Хто дивився вчорашнє моє відео, той бачив, що я виложувала там фотосесії моєї подруги та моєї доньки. Хочу запропонувати сьогодні, щоб ви переглянули повну версію Олександра Довженка «Зачарована Десна». Автор Анечка, моя подруга, а також подруга моєї доньки. Вона молодша на 34 роки від мене. Люблю доню, люблю подругу. Всім гарного перегляду. Як говорила Аня, я не режисер, але, будь ласка, оцініть. Я думаю, вам сподобається.
Розшумілись луги рясними калинами і верби старі в задумливих снах, де ходили з тобою крутими стежинами, рідним маревом хвиль чарувала нас тиха Десна. Вечір кликав дівчат далекими зорями, з долин і дібров пливла сивина і співала про щастя ночами прозорими. Світла юність моя, зачарована тиха Десна. Щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, і досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити ті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах.